Добрий вечір тобі, пане, господарю, радуйся, ой, радуйся, Земле син Божий, народився, застеляйте, столи, та килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився! бо прийдуть до тебе три праздники в і радуйся. Ой, радуйся, земле син Божий, народився, а той перший празник роди зла Христового радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися. А той другий празник святого Василя радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, а той третій празник, святе боростя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Ой, на земле, син божий, народився.